Це бронепластина нашого військового. Вона врятувала йому життя, оцього слід від кулі російського солдата. Навколо цього пострілу я вирішила і будувати композицію. Це рубцювання. Так раніше обробляли вишиванки. Це петельний шов і рубчик. А всередині будуть масляні квіти барвінку. Бо барвінок – це що? Символ життя. З нашим організатором зв'язуються військові. Вони говорять про свої потреби, на яку приблизно суму їм потрібно. Надсилають лоти, це військові сувеніри, будь-що. Це можуть бути контейнери від снарядів, можуть бути стріляні бронепластини, шматки якоїсь техніки, будь-що. Ми розписуємо і продаємо на аукціоні. Гроші назад повертаються нашим.
Тунгу, дякуємо тобі і всім, хто долучився до цієї допомоги. Щиро дякуємо і будемо намагатися якнайшвидше прискорити нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Нам пропонують, дивіться, є отакий от лот на розпис. Нам скидають, де вона взята, на якому приблизно напрямку, якщо це можна сказати, історію того, як цей лот прийшов до нас, ну і потребу, котру хоче бачити військовий. А ми це разом пов'язуємо. У нас тут є ще лоти, котрі прийшли. Наприклад, штука, яку ми урвали для особистого фонду, це справжній щит з Майдану, який вирвали з рук у беркутівця. А тут у нас шматок ракети, котрий прийшов нам на розпис. Поки що історії його немає, але зроблю спойлер, тут ми будемо робити портрет. Це для аукціону.
Це моя власна майстерня, але з початком повномасштабної війни вона стала нашим художнім цехом для волонтерської організації Тунга. Ось Тунг – це волонтер. Він знаходиться за кордоном. Ми співпрацюємо з його командою митців.
65 тисяч у нас була найвища ціна за один лот. Це був тубус від снаряда. Я живописиця, Роман графік. Тому він робить на лотах графіку, я живопис олійний. Оце.
Що це таке?
Це кейсик для масляних фарб. Чикс. Це звичайна олійна фарба. Там ми використовуємо Рембрандт або Роса.
Це ескізи до наших лотів. Вже допроданих, ми просто їх сюди вішаємо в пам'ять про те, що ми їх малювали. Може, ми колись їх також продамо на аукціонах, як наш робочий процес, може, вже після перемоги.